Аварія трапилася близько четвертої вечора у Рівному. На перехресті вулиць Пухова-Грушевського зіштовхнулися «Мазда» і «Урал». Дорожньо-транспортна пригода сталася, коли водій «Мазди» зупинився на перехресті, щоб пропустити зустрічний транспорт і здійснити поворот ліворуч. Так каже сам керманич легковика.
Вікно, коли загорівся зелений сигнал світлофору, я почав рух вперед, пропускаючи зустрічний мені транспорт для того, щоб повернути наліво на Пухова. Буквально за 3 секунди відбулося зіткнення. Тобто військовий Урал мене наздогнав задню частину автомобіля. Внаслідок чого там пошкоджений багажник, фари, номерний знак і все решту. Водій військового автомобіля взагалі неадекватний, він п'яний, при собі жодних посвідчень, не посвідчень, ні водія, ні страховки, ні паспорта, нічого немає.
На місце виїхала патрульна поліція Рівного. Вони склали схему ДТП та відігнали автівки учасників аварії на узбіччя, аби ті не заважали руху іншому транспорту. Заодно викликали на місце представників військової інспекції, адже за кермом «Уралу» перебував військовослужбовець. Він пояснив, що покинув полігон, аби придбати запчастини. Переконував, що легковик був пошкоджений ще до цієї автопригоди.
Тому що в мене бампер трошки ударений був. Там тільки маленька царапинка в Уралі.
В Уралі.
А на машині знизу, це 40 сантиметрів знизу. Розбита машина. Як я мог ударити Уралом 40 сантиметрів знизу?
Тобто ти думаєш, що це не ти вдарив ту машину, що вона була побита?
Ні, машину я толкнув, да, я не спорю.
Але ти думаєш, що вона була побита до того?
Вона ще до того була побита.
Після того, як на місце прибуло командування, поліція забрала водія «Уралу» на проходження освідчення на стан алкогольного сп'яніння. Згодом його передали командирам. Ступінь вини військовослужбовця, який, будучи нетверезим, сів за кермо і покинув розташування, оцінить військове керівництво.